Я гадаю, вам, любі друзі, справді цікаво, як взагалі зароджувалася оця прекрасна любов цих двох чарівних молодих людей. Познайомившись в вересні 2016 року. Вийшло це зовсім випадково у гуртожитку медичного університету. Тоді, після тривалого проживання на квартирі, Олег вирішив останні роки, так би мовити, відірватись у гирлі гуртожитського життя. Поселившись в найкрутішу кімнату номер 109, він навіть уявити не міг, що та особлива жінка усього його життя живе всього лиш через дві стінки. І ось воно перше знайомство. Кухня гуртожитку. Як розповідає Олег, мабуть, Віолетті тоді дуже заважав вчитись смачний запах смаженої картоплі. І напевно, як ви здогадались, з того часу вона почала підключатись до Олегових широкомасштабних кулінарних здібностей. Тому що прекрасно, як студент-медик, розуміла, що любов чоловіка до жінки лежить через шлунок, а не через серце. Violeta була на другому курсі, Олег на п'ятому. Олег жив з одногрупником Віолети, до якого вона часто заходила в гості. І, як згодом сама розповідає, Олега вона помітила одразу. День за днем їхні зустрічі ставали все частішими. На перше їхнє побачення Олег запросив Віолету в кіно. Вони часто ходили на прогулянки, а коли не було на них часу, то в студентську бібліотеку вчитись. Ось так, любі друзі, смачні запахи кухні, підручники з анатомії людини об'єднали двох закоханих медиків, які від того часу і дотепер, попри всі труднощі, йдуть тільки вперед. Далі їхні стосунки наповнювалися щирими почуттями та й неймовірними пригодами. І нарешті настав цей день, 22 листопада 2021 року. Це був дуже хвилюючий день, як розповідає про це Олег, він завжди в своєму репертуарі. Одразу сильно не готувався, а відтягнув це все на останні 2 дні. Він хотів дуже круте і високе місце десь на фоні нічного Львова. При виборі багатьох варіантів ресторанів йому нічого не подобалося. Врешті-решт, він знайшов саме те місце. Найвища точка ресторану «Дністер». Затишна тепла атмосфера, з панорамних вікон яскраво видно нічне освітлення нашого рідного Львова. Ратуша, високий замок. Violeta до кінця не знала, куди вони з Олегом їдуть. А коли приїхали в ресторан, подумала, що просто вечеря. Вони повечеряли, розмовляли, насолоджувались нічним Львовом та присутністю одне одного. І підійшла хвилююча мить. Олег, відлучившись на декілька хвилин для підготовки, повертається. В одній руці у нього великий букет троянд, а в іншій – каблучка.
В цей романтичний, довгоочікуваний та хвилюючий момент Олег схиляється на одне коліно, просить руки та серця своєї коханої. На що, звісно, у відповідь зі сльозами від радості та здивування в очах з уст Віолетти прозвучало довгоочікуване «так». Давайте трішки поаплодуємо цій прекрасній історії. А далі ще багато-багато цікавих, захоплюючих моментів, які однозначно, любі молодята, увійдуть в історію вашого кохання. Любіть одне одного, будьте опорою одне для одного. Ти, Олеже, пригадай, як Віолета сказала тобі так, і ти зрозумів, що з найвіддаленішого куточку світу ти завжди повертатимешся у ці ніжні та теплі обійми. Ти, Віолета, в свою чергу пригадай, як Олег сказав тобі «будь моєю», і ти зрозуміла, що відтепер кожна перешкода тобі під силу, коли біля тебе цей особливий чоловік. Пронесіть це щастя впродовж усіх життєвих труднощів та печалей. Любі друзі, зараз на правах ведучого весілля цих прекрасних молодят я з великою радістю та честю оголошую цю пару чоловіком та дружиною! Наречений, ви можете привітати і поцілувати вашу наречену. А ми всі аплодуємо, аплодуємо, аплодуємо!
Наш народ, називаючи спільноту подружжя, вибрав таке особливе слово і каже, що подружжя – це є сім'я. Ми так по собі інколи думаємо, чому сім'я? Так, чому не якось інакше? І таємниця криється в чому? В тому, що слово «сім'я» з церковнослов'янської означає насіння, сім'я. Так? Тобто насіння, передавання нового життя. А з іншої сторони, слово «сім'я» по-українськи складається з двох: числівника «сім» і іменника «я». То значить, що повноцінна сім'я має налічувати тата, маму і п'ять кіндерів. Розумієте, про що я говорю, так?
'Cause I don't believe in impossible. We got a love unstoppable. With you beside me, I'm too high to fall. This kind of love's unstoppable. I hold you when the nights grow colder, even when the wind blows Wild and tomorrow don't seem what you thought it would be. Yeah. We both know the ties between us keep us going strong now.
В цей особливо святковий день я вам хочу побажати такого нев'янучого кохання, сімейного затишку, але кохання такого, яке вас поєднало. Бо особисто я знаю, яке вас поєднало кохання. Це було неймовірні почуття. Це були дуже гарні стосунки, і я надзвичайно рада сьогодні за вас. Я бажаю вам, щоб ви так до кінця життя любили і шанували одне одного, милувалися одним одним. Ну і не забували про нас, про батьків, про нашу підтримку. Ми завжди на вас чекаємо. Завжди ми вас будемо в будь-яку хвилину підтримувати. І наостанок хочу сказати, що ми вас дуже любимо. <laughs> Дуже, дуже, дуже. Так що будьте щасливі і хай вас Бог благословить на це сімейне життя.
I know you and you know me. You know our dream isn't done. Take my hand for one last dance. We'll find our setting sun. 'Cause I don't believe in impossible. We got a love unstoppable. With you beside me, I'm too high to fall. This kind of love's unstoppable. Unstoppable. Yeah, we got it, yeah, we got it. Unstoppable. Yeah, we got it, yeah, we got it. Love unstoppable. Yeah, we got it, yeah, we got it. Love unstoppable. Love unstoppable.